У мене зараз є складнощі в житті. Ну давай, перше складнощі. Я перегорів і втомився, тому взяв відпустку. Нормально. Слухай, ну, я, ну, це нормально. Втомитись – це нормально. І перегоріти – це нормально. Якщо більше ти насправді працював. Я, ну, є такі люди, які, знаєш, вони там особливо не, нічого і не працюють, а вже втомились. Оце погано, я такого не розумію. Але я розумію, що багато людей, ну, насправді працюють багато. І можна втомитись, і можна вигоріти. Тому взяв відпустку, відпочинь, молодчага. Друге. Я почав всіх ненавидити. Відчуваю сильну злість і агресію. Зганяю злість на бійцівські груші. Слухай, ну, я не знаю, прям всіх-всіх, це про, чи просто так от загалом у тебе емоція скоріше не добра, а агресія. Ну, також нормально, особливо, якщо ти втомився. А, спорт, бійцівська груша, це нормально. Подумай, як ти можеш себе нагородити. Можливо, це буде якась річ. Можливо, це навіть буде, ну, я не знаю, там, ну, подарунок якийсь, якусь собі штучку купиш, про яку ти давно мріяв, там, не знаю, PlayStation, щось таке. Чи коротенька якась подорож невеличка, там, на день, на два. Е, якщо прям тебе накриває, е, дуже корисно щось для себе, для самої, е, самий крутий, сама крута людина в твоєму житті – це ти. Сама кохана людина в твоєму житті – це ти. Щось для себе зроби. Подумай, чим ти можеш себе нагородити, і зроби це. Третє. Не відчуваю пристрасті до дівчат, не хочу їбати. Та й таке. Через силу ходжу на побачення і намагаюсь когось трахнути. Так не ходи, відпочинь від цього також. Не хочеш? Відпочинь. Ось коли з'явиться бажання, тоді будеш цим займатися. П'яте. Чи ти маєш на увазі, що ти це робиш, тому що ти, ну, твоя мета забути колишню? Ти це маєш на увазі? П'яте. Всі мої родичі і друзі в жопі. Я не хочу так жити. Пора з чого почати рух, хоч кудись, щоб опинитись в тридцять сільським алко. Щоб не опинитись, мабуть, але не тут про, пропущено. Чуваче, відпочинь, і ось коли у тебе почне з'являтися якесь бажання, чіпляйся за це бажання, щось роби. І зараз, якщо там у тебе агресія, якщо ти перегорів, якщо ти втомився, подумай, як ти можеш себе чимось хоча б нагородити. Це буде корисно. Успіхів!